Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії Вайз. І це наш черговий випуск новин зі світу інтелектуальної власності. Сьогодні говоритимемо про захист інновацій в Збройних силах України, про бразильські нововведення стосовно торговельних марок та про Бернську конвенцію з охорони авторських прав. Далі про все це докладніше. Буде цікаво. Поїхали! Верховна Рада ухвалила закон, що визначає правила для ІВ, створеної військовослужбовцями під час служби. Не майнові права за автором, а майнові за державою в особі структур, де служить творець – Міноборони, СБУ тощо. Це важливий крок до визнання. Інновації народжуються не лише в лабораторіях, а й на передовій. ЗСУ – це не лише про силу, а й про інтелект. Більшість наших воїнів – колишні інженери, дослідники, розробники, які створюють рішення, що змінюють реальність. Тепер держава має механізм, аби захищати ці розробки та використовувати їх на користь оборони нашої країни. В сучасній війні перемагає не лише зброя, а й технології. А технології потребують правового захисту. Бразильське патентне відомство оголосило нові правила, що змінюють процес реєстрації торговельних марок у країні. З 20 вересня 2025 року скасовано фінальний збір за реєстрацію. Тобто тепер заявники не сплачуватимуть окрему плату після схвалення заявки. Окрім цього, запроваджено швидкий розгляд заяв, спрощено процедуру визнання набутого розрізнювального характеру та розширено коло пільговиків, знижку. 50% отримають мікропідприємства, стартапи, неприбуткові організації та кооперативи. Усе це відкриває нові можливості для брендів, що орієнтовані на інновації. Бразилія модернізує систему захисту торговельних марок, роблячи її доступнішою для бізнесу. Менше бар'єрів, більше інновацій. Гарна ідея. Згодні? 9 вересня 1886 року у швейцарському місті Берн 10 країн Європи підписали Бернську конвенцію про охорону літературних і художніх творів. Це була перша міжнародна угода, яка заклала принципи автоматичного захисту авторських прав без жодної формальної реєстрації. Конвенція не лише надала авторам контроль над використанням їх творів у різних країнах, але й започаткувала систему взаємного визнання прав – принцип, який досі є основою глобального авторського права. Згодом до Бернської конвенції приєдналися майже всі країни світу, а сама вона стала фундаментом міжнародного права інтелектуальної власності.
Ідеї бувають різні, створені в окопах, офісах чи творчих майстернях, але незалежно від обставин, усі вони потребують одного – захисту. Правовий щит для інновацій сьогодні важить не менше, ніж залізо чи фінанси. А ми продовжуємо стежити за тим, як цей захист вдосконалюється. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп дякуємо за час, що були з нами. Підписуйтеся, ставте нагадування та вподобайки, діліться нашими новинами, бо ідеї – це сила, а їх захист – це ключ до сталого бізнесу. До нових зустрічей!